Так, усім доброго дня. Заїхали до нас такі велосипедики Форте, бюджетні. Алюмінієва рама, 27,5 колеса, 19 рама в районі 1,60 м, 1,75 м на ріст. Зараз вам трохи про нього розкажу. Не буду вам там вішати лапші на вуха макаронів, як другі там розказують, що тут вілочка м'ягенька, що тут. Та, вілочка є, вона от амортизує собі просто там на пружині. Якщо людині кудись от переїхати, просто, от є таке, що, знаєте, я там не фанат. Просто до магазину переїхати десь туди, тут по місності, ну, того велосипеда, скажу вам, як воно є, буде достатньо. Якщо ви там плануєте їздити в одну сторону 10-15 кілометрів, в другу сторону 10-15 кілометрів, і кожного дня, ну, він на таке не розрахований. Тут все бюджет. Дешеві покришки стоять, дешева трещотка стоїть, дешеві перекидки, дешевий шатун, дешевий ланцюг. В принципі, на ньому все дешево. Ціна його коштує 7 450 гривень. 7 4 тисячі 50 гривень. Розумієте, що то говорити? 7 тисяч гривень велосипед. Це дуже бюджетний. Якщо взяти, наприклад, вилку Рукшок, як там розказував один, що там вилка Рукшок гірша за цю, то щоб ви розуміли, вилочка Рукшок плюс-мінус нова, вона буде коштувати 500 євро. 500 євро це є 20 тисяч гривень. Той велосипед коштує 7 тисяч гривень. Як та вилка там може амортизувати краще? Тут одна пружина, більше нічого немає. Все. Та має він от дискові тормоза. Та він має от дискові гальма механічні, але ти не порівняєш з європейськими обвідними. Вони набагато будуть краще тормозити. Тут воно то все скрипить, все дешевеньке стоїть там. Колодки за 50 гривень. От і все. Монетки та теж будуть працювати без проблем, я говорю. Але ті монетки не розраховані, так як стоять там Deore XT, чи Deore LX, чи просто Deore, які розраховані там на якісь 30-50 тисяч кілометрів. То так, то є чисто все економ варіант, чисто десь їздити по селі. По селі, от, переїхати, як то кажуть, за хлібом, за пивом.
Цей велосипед алюмінієвий на 27,5 колесах. Ну, він того вартує, реально. Дуже хороша ціна і дуже хороший велосипед на ту ціну. Що я вам скажу? Бо я вам говорю, от взяти навіть перекидка якась там Sunrain. Ну, взяти стоїть в бушці Deore XT, та перекидка розрахована на 50 тисяч кілометрів. Та перекидка, ну скільки вона проїде? Ну я не знаю, може сезон. Якщо її там. Так само ззаді стоїть трещотка. Та трещотка, як повезе, і де ви будете їздити. Вона може проїздити 3 дня, може проїздити 3 роки. В таких там європейських стоїть касета на 9, на 10. Ну, набагато практичніше, їздять набагато довше, розумієте? Так же само той шатун тут, ну, найдешевше, що можна було його поставити. Взяти шатун, наприклад, європейський стоїть, діоровський чи який. Там з'їздилася середня зірка, ти взяв, відкрутив, поміняв середню зірку. Тут нема такої опції. Тут зірка з'їхалася, проскакує. Відкручуєш повністю шатун, викидаєш, купляєш новий, там даєш 200 гривень, новий купляєш. От і все. Амортизаційні вилці, вона не може бути м'ягенька, як там розказують. М'ягенька, як рокшок, яка м'ягенька. Тут нема ніяких поршнів, нічого не стоїть. Просто пружина, все. Але я вам підтверджую, на 7 тисяч гривень цей велосипед дуже добротний, дуже. І по селі десь їздити, повірте, якщо десь там недалеко, навіть там якісь 3 кілометри на роботу, теж, ну, дешевшого немає. Самі подумайте, кожний вузол, наприклад, покришка 200 гривень, камера 100 гривень, обвід там 200 гривень, там шпіци, там, наприклад, диск, супорт, вилучка там коштує така, ну не знаю, може 500 гривень, рульова, руль, одна перекидка, друга перекидка, гріпси, сідло, підсідільна труба, педаля. Ви розумієте, кожний вузол по 100 гривень, по 200, набіжить 7 тисяч гривень. Ну, дешевше вже не може бути за такі кошти. Так що когось буде така лялечка цікавити, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там є рубрика «Горні велосипеди». Можете собі там відфільтрувати, поставити фільтри в опціях 27,5 колеса, поставити раму алюмінію, поставити там раму, наприклад, L, поставити галочку «Нові велосипеди», і вам буде дуже легко там, наприклад, знайти от по такій ціновій категорії Такі велосипеди. Є ще щось там теж за 7 тисяч гривень. Крос та Еверест, здається. Так що буде цікаво. Пишіть. Ще пригадав собі таку одну історію по тормозах, щоб ви розуміли, добротні тормоза. Одного разу в європейському велосипеді, ну там він такий був на фулі, міняли тормозні колодочки з радіаторами. Тоді за них були дали 100 доларів, я пам'ятаю, за тормозні колодки. Розумієте? Не за повністю всю систему, тільки за тормозні колодки з радіаторами, щоб вони не перегрівалися, якщо десь там з гори дуже далеко тормозиш, от висока гора, бувають і гори, кілометр можуть мати, правильно? Там чи 200 метрів, чи 300. Не така горочка там 3 метри 4, а такі добротні. Щоб ви розуміли, отакі тормоза, ну, ви їх перегрієте, то все потріскає і порозлітає, якщо з такої гори так дуже тормозити. От різниця маєте і в ціні велосипеда, від тормозів, і так кожна запчастиночка.